Дякую за можливість виступити, дякую за надане слово. Дійсно, хотів би поговорити про певні теоретичні питання взагалі осмислення 3D-моделювання, 3D-технологій в криміналістиці. Ну, цілком очевидно, що ще декілька років тому на цю технологію дивилися десь як на наукову фантастику, хоча такі більш-менш серйозні погляди, власне, теоретичні на те, як 3D-технології можуть використовуватися в діяльності з розкриття розслідування кримінальних правопорушень, їх ще з початку 2010-х років почали науковці розглядати. Але що змінилось останнім часом, це те, що 3D-сканери, 3D-принтери і інші пристрої, пов'язані з цими технологіями, вони вже опинилися в руках у практичних співробітників. І вже є можливість з ними працювати. Тому на даному етапі, оскільки практики їх опрацьовують, перед вченими постає завдання, власне, забезпечити практиків певними теоретичними аспектами щодо того, як в систему науки криміналістики впровадити ці новітні технології. Почну з дуже короткого огляду щодо того, де і як 3D-технології вже використовуються. Мабуть, найпершою такою сферою, в якій масово, достатньо масово 3D-технології почали застосовуватися, це система балістичної ідентифікації BalScan, яка працює за принципом 3D-сканування, власне, стріляних куль і гільз і порівняння їх за допомогою, власне, цих інструментів 3D і 2D порівняння. Експертні служби МВС України з цією технологією вже дуже давно знайомі, вона активно використовується. І забігаючи наперед, скажу, що той самий виробник Laboratory Imaging із Чехії, вони, крім систем балістичної ідентифікації, виробляють аналогічні системи, які дозволяють ідентифікувати, знову ж таки, за 3D-моделями сліди застосування певних знарядь і роботи механізмів. В Україну, наскільки я розумію, ще не було українськими експертними установами придбано жодної такої системи, але перспектива достатньо чітка. Далі, що ще? Вже активно Нацпол застосовує 3D-сканування за допомогою дронів, за допомогою наземних сканерів місць вчинення воєнних злочинів росіянами. Це відео не від Нацпола, його мені надав Василь Білоус із Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Він зараз військовослужбовець, і він допомагає здійснювати сканування місць вчинення воєнних злочинів в Харкові. І це, власне, місцевість, яка була ним відсканована на Північній Салтівці, яка була обстріляна росіянами. Як ви бачите, що в межах цієї 3D-моделі можна повністю переміщуватися, її досліджувати, оглядати і так далі. Аналогічні технології зараз використовує Нацпол. Наскільки мені відомо, було повністю відскановано і Бучу, і Ірпінь місця пошкоджень. Просто що в мене фізично немає на руках оцих їх результатів дослідження, тому демонструю те, з чим люб'язно Василь Васильович Білоус поділився. Звичайно, що Київський науково-дослідний інститут судових експертиз зміг отримати, придбати партію 3D-сканерів, запроваджують їх насамперед для проведення судових військових експертиз, дослідження і ракетної зброї, і дронів, і так далі. І це далеко не єдині кейси, їх більше. Тому, власне, на основі цього практичного досвіду, який вже почав формуватися, виникло питання про те, яке місце цього криміналістичного знання про 3D-технології в системі криміналістики, ну і пропозиція розмістити його якраз таки в системі криміналістичної техніки. Яке основне завдання оцих 3D-технологій? Це фіксація, дослідження і презентація в найкращій, найбільш інформативній наочній формі доказової інформації за допомогою спеціальних науково-технічних засобів. Ну, у нас зараз сьогодні вся криміналістична техніка розумна, тому потрібно ставити знак рівності, що це програмно-апаратні комплекси. Це певний програмний апаратний комплекс, який користується і управляється з допомогою програми. Ну і відповідно ми вважаємо, що це призначення 3D-технології, воно певним чином співвідноситься із сутністю і завданнями криміналістичної техніки. Галузі цієї науки, яка включає систему знань щодо науково-технічних засобів, прийомів, способів, методів їх застосування для збирання і дослідження доказової інформації. В межах самої криміналістичної техніки найближчим технічно до 3D-сканування є всім відомі і добре відомі криміналістична фотозйомка і відеозапис. Ну і насправді це я так більш в провокативних цілях поставив на цьому слайді знак питання. Тут має бути знак оклику, що 3D-сканування – це нова фотозйомка, і сміливо заявлю, що протягом десь 70 років 3D-сканування майже повністю фотозйомкою, як мінімум в контексті наочної фіксації певних фізичних об'єктів криміналістично значущих, воно повністю замінить. Чому я про це кажу? Тому що це достатньо грубе порівняння, грубе узагальнення, але в основі практично всіх технологій 3D-сканування покладено фотограметрія, в даному випадку це поліфотограметрія, тобто, грубо кажучи, 3D-сканер робить дуже багато, там до 60, а може і більше знімків певного об'єкта або в видимому спектрі, або в видимому та в інфрачервоному, і тоді ми отримаємо інфрачервоні лазерні сканери. Далі комп'ютер цю кількість зображень обробляє, обраховує, як на них взаєморозміщені певні елементи, власне, того об'єкта, який зафіксований, і математично обраховує його форму і розміри. Тобто, за допомогою фотозйомки можна побудувати 3D-модель певного об'єкта. Як приклад, продемонструю 3D-модель сліду, експериментального сліду взуття, яка була виготовлена з використанням лише звичайної базової загального призначення цифрової камери. Ну і скажу, що цю технологію, саме фотограметричне 3D-сканування, я вперше презентував якраз таки на конференції Київського науково-дослідного інституту судових експертиз в ковідному 2020 році. Ну і скористуюсь можливістю похизуватися, що ще жодної конференції інституту не пропустив і спробую не пропускати і наступні. Так от, коли ми визначаємо надалі місце призначення, систему, ознаки, інші ознаки цих Знань про 3D-технології, то за основу ми будемо брати криміналістичну фотозйомку і відеозапис, які і в технічному, і в науковому плані є найближчими. Далі, які у нас 3D-технології вже сьогодні в криміналістиці використовуються або найближчим часом будуть використовуватися? По-перше, це 3D-сканування. Ми його визначили як процес безпосередньої фіксації зовнішніх просторових ознак певного об'єкта за допомогою спеціального програмного апаратного комплексу з подальшим формуванням цифрової тривимірної моделі цього об'єкта. Як ілюстрацію використали результати сканування, знову ж таки, іншим же засобом з допомогою професійного 3D-сканера сліду взуття і слідоутворюючого об'єкта. І ми з колегами з Івано-Франківського НДКЦ МВС України писали статтю, і можна навіть сказати так нескромно, що сформували певні основи методики проведення вже балістичних експертиз за 3D-моделями. Далі, наступне – це 3D-реконструкція. Що це таке? Це коли будується, можна сказати, що як ліпка із спеціального пластилину або з гліни, коли будується цифрова 3D-модель за певною інформацією, яка або міститься в матеріалах кримінального провадження, або за результатами візуального сприйняття певним об'єктом. Тобто уповноважена особа, спеціаліст, який має там ноутбук або комп'ютер, і має спеціальні навички, може за вербальним описом, за фотознімком або за результатами візуального свого сприйняття збудувати, реконструювати певну 3D-модель певного об'єкта. І вона буде відрізнятися від відсканованої тим, що вона має суб'єктивний характер. Тобто 3D-сканування – це об'єктивна фіксація, вона не проходить через свідомість особи, все обраховує комп'ютер незалежно. А реконструкція – це аналогічно до фотокомпозиційного або мальованого суб'єктивного портрету особи, це суб'єктивна форма фіксації. Тому як ілюстрацію я обрав побудову якраз таки цього 3D-фоторобота, 3D-фотокомпозиційного портрету з використанням інструмента MetaHuman Creator. Наступне – це 3D-друк. Процес виготовлення об'ємних матеріальних предметів за цифровими 3D-моделями шляхом пошарового нанесення і накопичення певного робочого матеріалу, полімерів, металу, цементу тощо. Тобто це спосіб вже матеріалізувати ту 3D-модель, яку ми отримали або методом сканування, або методом реконструкції. Як короткий приклад, де може 3D-моделювання, 3D-друк використовуватися, перше, що спадає на думку, це підготовка до проведення слідчого експерименту. А якщо ми проводимо слідчий експеримент і намагаємося перевірити, чи могла особа щось зробити з використанням певного об'єкта, який є в провадженні речовим доказом, вочевидь, ми не можемо їй в руки цей речовий доказ давати. Бо, по-перше, є ризик пошкодження, знищення слідів на ньому. Якщо це якийсь елемент, який може мати ознаки зброярності, то це і небезпека для оточуючих. Тому з використанням 3D-друку можна виготовити масогабаритну копію цього об'єкта і її використовувати під час проведення власне слідчого експерименту. Насправді і реальних, і потенційних кейсів для застосування 3D-друку більше, але це не предмет сьогоднішньої доповіді.
Ну і в окрему категорію я виніс використання цифрових 3D-моделей для презентації доказової інформації. Тобто це демонстрація 3D-моделей, знову ж таки, які раніше були отримані або методом сканування, або методом реконструкції, з використанням класичних моніторів, окулярів віртуальної або доповненої реальності, голографічних екранів, проекторів тощо. Тобто тут ідея в тому, що оці 3D-моделі, тривимірні моделі, вони, оскільки можуть бути оглянуті зі всіх боків, повернуті під різними кутами, якщо ми кажемо про моделі людей, то навіть придати їм певну позу, змусити їх робити якісь дії, тобто їх анімувати. В цьому ми маємо величезну перевагу над класичною фотозйомкою. Тому з часом потрошку ми будемо переходити до того, що в юридично значущих випадках презентувати інформацію ми теж будемо з використанням 3D-моделей. Ну, наприклад, в судовому провадженні можна презентувати 3D-модель якихось об'єктів, які були досліджені, і це вже буде набагато більш ефективно, ніж демонстрація просто цифрових фотознімків. Ну, що очевидно, нам потрібно підібрати якусь загальну назву, якесь загальне формулювання, яке об'єднає всі ці назви. Тому якщо ми назвемо цю там, підгалузь криміналістики, криміналістичної техніки 3D-сканування криміналістичне, то у нас і реконструкція, і друк відпадають, не дуже зручно. Тут у нас єдиним знаменником, спільним знаменником для всіх цих способів застосування 3D-технологій є 3D-модель, тобто певний цифрове тривимірне зображення об'єкта, яке нами або формується, або певним чином використовується. І, власне, ці всі способи поводження із 3D-моделями ми об'єднали під назвою 3D-моделювання і сформулювали назву цієї галузі криміналістичної техніки як самостійної перспективної галузі, котра включає наукові положення і практичні рекомендації щодо застосування заснованих на 3D-технологіях засобів, способів, прийомів та методів фіксації, дослідження і презентації криміналістично значущої інформації. Ну і, власне, сьогодні ми використовуємо формулювання перспективна галузь, але в найближчому майбутньому, я думаю, що від слова перспективна ми можемо позбутися. Ця галузь вже має певні наукові зв'язки як в межах самої криміналістики, так і за її межами. Ну, наприклад, щодо інших галузей криміналістичної техніки, от за аналогією, як у нас є фотографічні методи дослідження певних об'єктів, то з часом будуть формуватися методи дослідження окремих видів слідів, заснованих на 3D-технологіях. В криміналістичній тактиці ми можемо казати про особливості проведення процесуальних дій з використанням 3D-технологій. Тобто, наприклад, особливість огляду місця події з використанням 3D-сканера і фіксування результатів огляду з використанням 3D-сканера, або використання 3D-сканування під час проведення освідування для фіксації ознак зовнішності особи. Тобто це окрема сфера знань, яка буде формуватися на основі здобутків якраз таки криміналістичного 3D-моделювання. В межах методики криміналістичної можна говорити про особливості використання 3D-технологій під час розслідування, судового розгляду окремих видів кримінальних правопорушень. Зараз найбільш активно використовується під час розслідування воєнних злочинів, тому що і фіксуються місця прильотів, і фіксуються залишки ракет, дронів, зброї Російської Федерації за допомогою 3D. Ще одна сфера, де воно Ця технологія буде дуже корисною, це розслідування кримінально караних дорожньо-транспортних пригод, бо там може бути як реконструкція з використанням 3D події, так і фіксування за допомогою 3D-сканування дорожньої обстановки на місці, де, власне, ця подія відбулася. Ну і в межах взаємодії з судовою експертологією, що, очевидно, потрібно говорити про використання 3D-технологій, вже сьогодні ми про це говоримо, під час проведення окремих видів судових експертиз, і, знову ж таки, вочевидь, потрібно говорити про початок розробки певних методик проведення судових експертиз, як трасологічних, портретних, воєнних, балістичних і так далі експертиз з використанням 3D-технологій. Ну і, власне, що далі з цим робити, які подальші плани? Вважаємо, що доцільно зайнятися розробленням методологічних засад цієї нової галузі криміналістичної техніки, і для неї мають бути визначені власні об'єкти, предмет, мета, завдання і функції, сукупність методів, причому як методи теоретичного дослідження, так і методи, зокрема практичні фіксації певних об'єктів за допомогою 3D-моделювання, 3D-реконструкції, 3D-сканування і так далі. Потрібно уточнити місце в системі цієї галузі в системі криміналістики і термінологічний апарат та продемонструвати її внутрішню і зовнішню наукові зв'язки. На цьому у мене все. Я дякую за увагу. Якщо є до мене якісь питання, спробую відповісти.